Сьогодні у нас на огляді був Volkswagen Touran. Перша реєстрація була в першому місяці 2021 року. В гарному стані. Є моменти по автомобілю, але це, можна сказати, самий низ ринку цього автомобіля. Тому, в принципі, можна закрити очі на такі косметичні моменти цього автомобіля. Значить, що ми маємо? У нас є 2 літра двигун, 110 кВт, 150 кінських сил. На DSG DQ381 7-ступеневій коробці передач, на IQ LED максимальній оптиці. У нас є зчитування знаків, є утримання в полосі. На жаль, у нас немає датчиків мертвих зон, у нас немає безключового доступу. Вона йде у нас на от таких от 17 дисках, значить, з новою літньою гумою. Спереді десь 8 мм, ззаді десь приблизно 6 мм. На кожаному салоні автомобіль. В гарному стані руль, LED-щиток у нас, Digital Cockpit, навігація, є кнопка відкривання багажника, є у нас адаптивна підвіска DCC, парктроніки. В такому ось стані, ззаді у нас є шторочки. Є косметичні моменти типу ось це треба підполірувати, накладку, якби захисну плівку треба здерти, наклеїти нову. Є камера заднього виду, також у нас, значить, семимісна. Є такі от моменти, ну, тому що це, можна сказати, мінівен. Він береться для відпочинку, для їзди і десь на екскурсії, на море і тому подібне. Так що такі моменти є. Його треба просто довести все до ума і просто дати автомобіль детейлінг. І я вам скажу, якщо б автомобіль, наприклад, був взагалі в ідеальному стані, то ціна цього автомобіля була б десь на порядка 2-3 тисячі євро більше, чим вона зараз коштує. Значить, є ззаді клімат також, ззаді теж є у нас шторки, електросидіння переднє у нас, кожані, в відмінному стані кожа. Взагалі питань нема. Перша ціна автомобіля була 22 тисячі десь з половиною, десь 22 500, якщо я не помиляюся. В інтернеті зараз ціна 20 950 євро. Такий гарний автомобільчик. Запрошуємо вас в нашу компанію по підбору автомобілів з Німеччини в інші країни, як Євросоюзу, так і в Україну. Замовляйте, будемо вам підшукувати гарні автомобілі для вас.